Відкривати ось цю чудову виставку, і насамперед вона має місіонерське значення. От справді дуже важливо, що не лише найдавнішою культовою спорудою, церковною спорудою, але й найдавнішою взагалі спорудою, кам'яною спорудою міста є наш свято-Різдво-Богородичний храм, який до зовсім недавнього часу був і кафедральним собором. Також дуже важливо, що в цьому храмі завдяки отцю Пахомію і іншим людям все ж таки різні часи він переживав, дуже-дуже різні. От ми бачимо в експозиції, що було і реставрація йшла під музей атеїзму, як це дуже часто бувало, і різні там і планетарій мусив бути, так і не був, і слава Богу, і храм відродився, але незважаючи на все, були збережені багато церковних речей, церковні ризи, дещо з утварі. Це буквально мізерне те із того, можливо, скарбу, яка мала церква, і все ж таки це залишилося. І на сьогоднішній день глибоко символічним є те, що дана виставка розпочинає свою роботу у музеї міста. І чому я сказав, що ця річ, цей такий крок, ця виставка є місіонерською? Тому що кожен, хто зможе, хто буде відвідувати виставку, хто переступить поріг музею, він для себе знайде чимало підтвердження того, що православна духовність, вона впливала і впливає на всі сфери людського життя. Не можна ділити життя на церковне і нецерковне. Життя є одне. І віросповідання будь-якої людини є одним з найвагоміших критеріїв у визначенні її професіоналізму, у визначенні її світогляду, у визначенні взагалі її життєвої позиції. І це немаловажно. Я дуже дякую організаторам виставку, насамперед Ігорю Валентиновичу за велику роботу. От навіть за кожною ж фотографією це дні, місяці, а можливо і роки праці. Треба перекинути чимало архівного матеріалу, щоб десь повезло і знайти якийсь невеличкий фотоматеріал, якийсь невеличкий ось письменний якийсь пам'ятник. Це дуже важливо. І оці от першоджерела, автентичні першоджерела, небагато з яких є, і все ж таки вони відтворюють церковне життя, яким жила і живе ось не лише ця парафія, але й наша Українська православна церква. Я вам дуже дякую. Нехай передаю благословення митрополита Хмельницького і Староконстантинівського Антонія, який, до речі, також тільки коли впізнав, що буде така виставка проходити, він всіляко сприяв її проведенню. І хочу побажати, щоб це благе починання війшло у традицію нашого міста. І з часом у цих стінах ми провели ще багато ось сумісних ось таких от виставок, які би розповідали нашим жителям про їх багатогранну історію і про їх православну духовність. Дякую.